Привіт, мої любі скорпіони! Сьогодні ми зробимо для вас розклад на вересень місяць, подивимось, що він вам принесе, про що він вам, вас хоче попередити, які нові можливості для вас відкриються, ну і поради для вас. Це загальний розклад, тож приміряйте його на свою життєву ситуацію для того, щоб отримати максимум користі з того, що я буду розповідати. А ми з вами починаємо і почнемо з енергії місяця. Енергія вересня для скорпіонів. Трійка пентаклів. Досить непогана енергія. Трійка пентаклів – це про можливість підвищити свій професіоналізм, про можливість отримати, отримати гарні знання, про можливість знайти наставника, майстра, який зможе передати тобі свої, ось, свою мудрість, свої напрацьовані фішечки. Якщо ви дивите, ви збираєтеся йти на якесь навчання, або ви думаєте з приводу там якихось курсів, то вам, у вас буде енергія для того, щоб навчатися, для того, щоб відточувати свою майстерність. От. Також ця карта, вона несе в собі енергію реставрації. Можливо, ви будете працювати над відновленням якоїсь своєї сфери житті, над реставрацією своїх відносин, над ем, реставрацією якихось своїх старих забутих планів. А, от. Але в будь-якому випадку це досить перспективна така енергія, ем, працьовита енергія, яка дає непогані результати і яка підвищує ваш рівень, знаєте, в усіх сенсах цього слова. Тепер давайте подивимося, як же ж буде проходити вересень в плані вашої кар'єри, роботи та фінансів. Вау! Скорпіони! Шістка жезлів – це карта переможця, тріумфатора, людини, яка на коні, яка досягла класних результатів, людини, яка, якій аплодує її оточення. Тобто у вас в кар'єрі, в фінансах будуть досягнення, досягнення, за які ви можете себе похвалити, які будуть вам давати ось цю внутрішнє відчуття перемоги, тріумфа, кайфа. І ваше оточення також буде, знаєте, як, тобто, якщо ви, наприклад, на роботі там отримаєте якесь досягнення, то не тільки ви будете розуміти, що я крутий, а й ваші колеги також будуть це відчувати, вони будуть давати вам фідбек і Ви будете відчувати ось цю енергію, що ви, як начебто, знаєте, на голову вище від інших. Це дуже класна карта на роботу, на фінанси та й будь-на що. Тож, я вас вітаю, молодці! Вас чекають фінансові успіхи, кар'єрні досягнення, професійний ріст і підвищення самооцінки, тому що кожен раз, коли ми отримуємо перемогу, ми самі, знаєте, як ростемо в своїх очах. От. Давайте подивимося, що ж на вас чекає в відносинах, в романтиці, в почуттях. А тут двійка мечів. Сумніви. Сумніви. Знаєте, таке відчуття, коли вас розриває в дві протилежні сторони. Хтось реально може обирати між, між двома протилежностями, між одним партнером, <clears throat> вибачте, і іншим партнером. Хтось може обирати між тим, щоб там продовжити будувати ці відносини, або ж відрізати їх і йти в нове. Але в будь-якому випадку це такий стан, коли ви намагаєтеся більше головою прийняти рішення і відключити свої емоції. Але емоції відключити не так просто. Розумієте, вам потрібно все-таки спробувати відкрити очі, подивитись на цю ситуацію тверезо, не, не закриватись від проблем і не намагатись, знаєте, отак от пальцем навмання обрати. Потрібно тверезо підійти до цього рішення. І ось ця ситуація, коли ви розриваєтесь між двох варіантів, вона досить непогано підсмоктує енергію. Тобто ви розтрачаєте свої життєві сили на ось цю невизначеність, невизначеність, тому не затягуйте, приймайте все-таки рішення. Далі, давайте подивимось, які можливості вам принесе вересень місяць для скорпіонів. Можливості. Клас. Король жезлів. Це можливість зайняти певну посаду, це можливість досягти конкретних результатів, можливість проявити свою силу, можливість взяти своє життя під свій контроль. Ем, досить така, знаєте, сильна енергійна карта, яка говорить про внутрішній стержень, про вогонь, який вміє ем, надихати і, і тебе, і твоїх оточуючих. Ви досить сильна така людина, я дивлюся, тут місяць буде більше про, знаєте як, енергетика взагалі від всіх карт, вона йде більше про досягнення якісь, про демонстрацію своєї ось цієї ем, мужності. Навіть якщо жінки дивляться, це про силу, про рішучість, про ініціативність. На почуття, я так дивлюся, не дуже є час. Давайте подивимось, від чого нас карти застерігають. Дурень. Від бажання а, звільнитися від е, обов'язків. Застерігають від е, такого легковажного відношення до якихось питань, застерігають від надмірних ризиків, від е, того, щоб ви були занадто відкритими для цього світу. Тобто вам не бажано, не бажано проявляти певну, знаєте, такий підлітковий інфантилізм. От цього робити не треба. Тут треба бути серйозним, дорослим і впевненим. А йти на ризик, відкриватися людям, які того не варті, от цього робити не потрібно. І давайте подивимося, яку пораду вам дадуть аркани на наступний місяць для наших скорпіончиків. Порада на вересень. Король кубків. Не зациклюйтесь тільки на своїй ем, силі, не зациклюйтесь тільки на своїх амбіціях. Потрібно бути трошки більш відкритим серцем, потрібно м- пускати в себе якісь емоції, проживати е, події, не тільки через голову їх пропускати, а й розуміти, що ти відчуваєш, подобається тобі чи не подобається. Погоджуйтесь на пропозиції, які вам пропонують. Так само не стійте на місці і ви йдіть до людей з якимись пропозиціями, дарами, плюшками, для того, щоб у вас вийшло от реалізувати ось цю, ці свої наміри по зайняттю якоїсь, там, знаєте, позиції впевненої. Вам потрібно рухатись вперед, не стояти на місці. Головне, не робіть, не відноситесь до цього от прям зовсім інфантильно. Будьте все-таки відкритим, але ставте з розумінням, спробуйте, як сказати, будьте відкритим для тих, хто цього заслуговує, а не до всіх підряд. От. Такий у вас місяць, мої скорпіончики. Дякую вам за те, що ви провели час зі мною.
Я бажаю вам досягнень, я бажаю вам класного, позитивного, насиченого місяця, щоб всі ваші задуми реалізувалися і ви все-таки відчули ту кайфову енергію перемоги, яку вам тут доведеться відчути. Не забувайте поставити лайк цьому відео, підписатись на мій канал. Для мене це дуже-дуже важливо. І пишіть свої коментарі. Діліться своїми історіями, запитуйте, якщо вам щось не зрозуміло. Пишіть свої враження від цього відео. Я завжди відповідаю, мені завжди приємно читати ваші повідомлення. А я говорю вам до зустрічі. Пока-пока.